Так, от, друзі, вже третій день. Ну, сьогодні в нас субота. Почав тягнути от кабель. Перетягати тут ванна, мені потрібно світло от було тут, збоку. Потрібно перетягнути його сюди, від нього вирізати вентиляцію і додати ще розетку під стиралку. І отут біля, біля умивальника. Почав сверлити, вже поприбігали сусіди. Одні можете сьогодні не сверлити, другі прийшли, можете сверлити з десятої. Ну, як завжди. Це в нас новостройка, десятий поверх. Ось така історія. Ну, зараз буду щось по-тихому робити. Що дотягну, може втоплю кабеля в штроби, замащу. Щоб поменше шуміти, щоб, я кажу, щоб задурно не їхав сюди. Хоч щось зроблю. Ось така історія, друзі, сьогодні. Весела, як кажуть. Ну, дивимося, що у нас буде далі. Так, друзі, от уже ще тут кусочок лишився дотягнути, вирівняти. Витягую таким клеєм. Це йде він спеціалізований для піно та газобетонних блоків. Тут ще трошки. Тут був у нас бетон. Перетягнув сіткою з нахльостом на газоблок. Далі, що у нас тут ця ванна? Що тут доробив штроби, протягнув. Там під вентиляцію, тут під розетку, під стиралку. Там врізався, о, там замостив. Вони вивели там точку світла, я там врізався, поставив гільзи і замостився. Все як має бути. Тут отак перетягнув. Тут не встиг закріпити, прийшли сусіди жалуватись. Хоча, по ідеї, можна було би сверлити. Маю право, але не хочеться сваритися. От там дотягнув. І вроді все. А, ще переїхала до нас закупка. Профіля потрібно тут зробити потолок гіпсокартоном. І в ванні так само гіпсокартон. Взяли от гіпсокартон вологостійкий, три листка. І взяли трохи клею для плитки, крейсер сто три.
І мішок фінішної шпаклівки. Ну, зараз доробляємо ці всі сопельки. І ще місцями попідшпакльовували, попідтирали стіни, де, де потрібно, там пару кізячків. Така історія.